Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Fast Food Simulator. В попередній серії ми знову жарили ці котлетки. Знову, так, знову всі котлетки закінчились. І знову потрібно замовити котлеток. Ось такий круговорот, би мовити, котлеток в ресторані. Давайте замовимо їх, напевно, більше. Давайте дві. Що там по бургерам? Так, ну цих багато. Тут папірців, я думаю, вистачить нам. Кетчупа немає. Кетчупа можна дві. І, ну ось так. Давайте поки що замовимо ось так. Також, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставте лайк. Ті, хто перейшли на це відео, також виходили серії до цього. Так що, все на каналі. Так, ось їде мій уже, так би мовити, знайомий. Уже не перший день знайомий. Який? Четвертий день знайомий. Ну ви що? Та я тут уже щось сигналиш. Так, взяти, це не можна взяти, добре. Відносимо одразу сюди. Знову ці котлетки. Сподіваюся, що на цей день ми все-таки впораємося. І у нас буде п'ятий рівень і будуть робітники. Буде вже нам, ну, мені, та й вам дивитися буде проще, я не буду. Я буду тільки жарити котлетки та слідкувати за роботою. Так. Це ми викладаємо сюди. А скільки сюди взагалі можна викласти? Ага. Більш нема чого додавати. Ну добре, давайте е, взяти. А як тут? А, ось так повернути. Ось так з краєчку покладемо. Ось так. Сюди теж котлетки виложимо. Ці коробки відразу викинемо. Ой! Все, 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 я вже все забрав, все, їдь. А він тут вічно, напевно, стоятиме, чи як? Якщо я, наприклад, забудуся. Напевно, він стоятиме, а потім, коли мені знадобиться щось замовити, він такий, ну, а, алло, а що ти тут? На або мене відправити кудись, а не бігати своїми коробками. І я такий, точно. Ну, ось так. Так, давайте ось це покладемо тут. Також соус ми покладемо десь. Ну, нехай отак буде цей соус. Так, булочки. Так, давайте поставимо, як в минулий раз, котлетки.
Смажитися. Підніс. Піднос. Під, да, підніс. Підніс, да. Ей ти, що це? А що це таке? А, так не можна ставити. Ну добре, будемо носити. Що тут, далеко чи що? Так, давайте, отак ось. Також можете щось там в коментарях пишіть. Будемо, так би мовити, обговорювати якісь там цікаві, можливо, щось там пригоди у вашому житті чи ще щось такого. Пишіть в коментарях, я на всі коментарі відповідаю, тому що, ну, там, як би мовити, небагато народу, які пишуть що-небудь, тому відповідаю на всі. Ось так от. Знову стоїмо над цими котлетами. Давай, швидше. Єсть. Хоба. Хоба. Так, на, там якраз сто. Ось так, ось так і ось так. Так, давайте запускати народ. Давайте. Так, поки вони зійдуться, ми розкладемо булочки. Розкладемо, це ми викинемо. Чому так потрібно далеко ходити? Чи немає рядом, чи я не бачу його? Оце, напевно, чи що? Можна сюди викидати. Так, а потім, напевно, від оттуда треба викидувати, чи що? Давайте це ось. І ще ось так покладемо. Ось так покладемо. Ось так. О! Так, hello, hello. Ой, який ти моднячий, ти що? Волосся змінюється на очах. Hello, hello. Так, що там в нього? А йому дві котлетки подвійні. А що так багато? А давайте той, ось так ось. І там кетчуп йому потрібно. Один разочок. Буде ось так, оп. Оп, оп, отак ось. Оп. Де ти? Сховався. Ого! Так, потрібно ще ти начать класти, смажитись. Давайте тоді з цього одного. Вже там почали. А, треба було, ну добре, хай буде. І знову шість давайте покладемо. Ой, стоїть уже, стоїть. Так. Та що ви подвійні?
Подвійні, подвійні подавай їм. Де я вам котлет скільки наберу? Так, ну зачекаєш тоді. Зараз я переверну. Тому що, ну, а ви що? Не-не-не. Оп, есть. А, не-не-не-не. Отак, есть. Есть. Подожди. Оп. Есть. Так, знову подвійний. Кладемо подвійний. А що ми? О, ми які ось такі фортушку, а я не бачу. Що ми там? Кетчупом також потрібно. Та йду, йду. Хей своїм. Так, перевертаємо. Або знімаємо вже. Єсть. Ось так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Єсть. Також ще. Також іще. Іще. Єсть. Біжу. Що ти тут гейкаєш? А ну не гейкай. Ну тут уже так. На дієті, напевно. Все-таки жінка потрібно. Фігуру, як там вони, чи що вони там зберігають фігуру. Так, давайте. Це несем. Та що ти так ореш? Їжі не бачила. Ой, який ви що тут. Давай, от тут взагалі просто булочка і котлетка, і більш нічого. Так. Що тут? Звичайний. Беремо ось ці що ті, що вже. Оп. Так, ось так, оп. Другий. Да, да, да. І що там? А, і звичайний гамбургер. Без нічого, без оцих ваших консервантів у вигляді кетчупа. Тримай, тримай, тримай. О, цей тримає нормально. Тримає нормально бургер. Там один, те, що я пам'ятаю, бачив. Ну, напевно, і не один, більше. Тримав якось не по-людськи. Верхню частину пальців. Ну там прев'юшка якось там, я не пам'ятаю, втору, напевно, відео. Так, подвійний. Без кетчупа. Так? Так. Добре, подвійний без кетчупа. сімнадцятий, де ти? Ага, він тут. Одинець на кущики стоїть, дивиться. Так, давайте, напевно, ще поставимо смажитися. Котлетки улітають. Так, скільки? Як завжди. Як завжди. Шість. Так, жіночка, що тут вам?
Так. Гамбургер. Соус. Так, лопатку беремо, а то згорить. Опа. Я вчасно. Вчасно, вчасно. Так, як оце я навіть не знаю, як довго ми взагалі будемо це грати в цю ігру. Поки що ми так просто бігаємо і смажимо тільки ті. Напевно, якщо і грати всю з друзями, то це більш цікавіше. Так, оп. Без сиру поки що. Більш цікавіше. А так один, оце я бігаю. Це таке як робота. Приходиш. Так, що тут? Аж три штуки. Ну добре. Три так три. Скільки йому подвійний? А ні, звичайний. Добре, давайте тоді, значить, ось так. Раз. Два. Три. А, ну і ще тоді. Не, тому що немає ще додаткового чого-небудь, щоб я... Е, е, який? Да, листик йому принесу, хай пожує. Так, що тут йому? А що ти такий? Що ти один будеш їсти, а вона буде така, ммм, смачно як. Що ти з волоссями? Ти вилазиш, що ж у вас це з волоссям? Чи в мене це таке на налаштуваннях? Він такий, ммм, смачно, так, да? Ну, добре. Не дуже цікаво. Ну, все таке. Він такий прийшов, смакує той бургер, вона така сидить, дивиться на те, як він їсть. Таке, звісно. Ну, добре. Не мені їх судити. Що тут? Так. Осуджувати. Що тут нам? Подвійний, просто подвійний. Просто дві котлетки і все. Без всяких. Так воно так, напевно, сухо, так? Ну, без е, якогось соуса буде сухо. Тим, тим паче без... І цей також. А що? Ця така дивиться. Ммм, щас би також з'їсти гамбургер. Чи він, напевно, такий, ну добре, я, напевно, ось не доїдаю, бери доїж. Чи як це працює у них там?
Також би взяв би, чую сидіть оце. Де тут? Ще й популярність дев'яносто три. Я там чи пересмажив, чи що з ними таке. Чому популярність така? О! Номер один ти. Номер один. Пощастило. Хоча, що воно дає, ну все таке. Так. Там, я сподіваюсь, звичайний. Бо я так позакривав. І цей також прийшов один. О, п'ятий рівень. А ну давайте поглянемо. Стаканчики для соди додалися. Додалися ще. Ну, сподіваюсь, що вони не будуть. Набір два п'ятдесят за годину. Коли підносики поставили на передній порядок, готовий, офіціант подає на стіл, вказаний в чеку. Прибирає столи, повертає підноси. Забирає гроші, які залишають цей. А, підноси він. Ну добре, давайте. Давайте поки що офіціанта наймемо. Подивимося, як він буде. Де він? А ну, офіціант. Ох ти який! Ой-ой-ой-ой-ой. Стоїть, дивіться на нього, стоїть він. Стоїть офіціант. Ти не стій, працюй. два п'ятдесят самі не заробляться. Підожди, офіціант. А, він підносить, а той. Ну добре, давайте поки що не будемо. Це вже кінець дня. Що мені там потрібно? Гамбургер. То зараз подивимося, як він буде нести. Ану. Що тут тобі потрібно? Готово. Іде, іде, дивіться, іде. Нічого собі, без рук! Він без рук поніс. Нічого собі, вообще. Без рук несе. Ну ти джедай. Який вмілий офіціант. Без рук носе. Супер. Так, звичайний гамбургер без кетчупа. Ну добре, без кетчупа так кетчупа. Так. Що тут? А... Змінити стан на готово. Давай, лети, лети. Який той костюм. Ну майже костюм, тільки без піджака. Ти що який? Так, у нас зменшуються котлетки. Сподіваюсь, до кінця дня ми встигнемо. Ну, тобто нам вистачить. Давайте ось так під низ, напевно.
Да. Ой, нема підноса. Та бери, що ти так, без підноса відніс, бо що там той ба... гамбургер? Так. Давай, лети, лети. Ох, летить. Ну без рук це, звичайно, ти що, топ. Так, давай, все, ти остання, напевно.
Hello?
Так, hello, hello. Все, остання. Останній той, більш ніхто не приходить. Одна котлета. Тобі одна котлета? Звичайно, одна котлета. О, ось так. Одна котлетка. Без нічого. Взагалі без нічого. Ось так. Оп. Так. Ось так кладемо і. Давай, лети, лети. Без що. Ура. А, ще йде? Куди? Все, дев'ята година, куди? Ні-ні-ні-ні-ні. Зачинено вже, зачинено. Це раді тебе прийдеться смажити ту. Щас буде скільки тобі. Ну добре, хоч одна. Ну одну так одну вже. Чого ж ми не посмажимо, чи що? Давай вже одну. А, це знизу, а я те на знизу. Так, знизу. Ну от одної не вистачило. Одної не вистачило. Надо це ти було припертися в кінець дня, коли вже чиста, вилизана, як її, плита, хоча вона навіть не забрудниться, ну все-таки, він же то не знає. Приперся він оце. Ой, хоч сміття. А сюди можна сміття? Ну, напевно, подивимося, може тут не буде на... Е, е, лопатка, де лопата? Так, лопата. Все, всі вже виходять, він прийшов такий цар. Подавайте бургер. Що там, ще кетчупом навалити? Два рази. Два рази, да, два рази. Так, кладемо. А ні, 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 ні. Отак, давайте. Раз. Два. І отак. Так, давай. Лети. Останній. Віднеси тому солідному чоловіку, де він там сховався.
Сподіваюсь, популярність не зменшується від того, що я... Від того, що приносить не шеф цього ресторану, а приносить офіціант. Ну він, звичайно, без рук приносить, це вже як акробатичні якісь. А мені ще також цікаво, це ось зайняті той. Вони сюди не сядуть, напевно. Вони будуть... Чи ж вони в черзі будуть стояти, чи як це буде відбуватися? Чи просто не будуть приходити люди? Добре. Все чудово. Іди. На ніч поїв, да? Чудово, в дев'ять вечора наїстися бургери і йти спати, так? Супер. Так, ось тут іще. Всі майже столики були зайняті. А я без рук вже теж, да? Ну, якщо дивитись по тіні, то я, напевно, також носю без рук. Тому так в цьому світі так прийнято. Так, що у нас тут ще? Все? Добре. Чудово! Ось такий у нас. Ти що який? Ну, добре. Ось така вийшла серія. Давайте, напевно, на цьому закінчимо. В наступній серії візьмемо таку басера, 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 не знаю як, куди наголос правильно. І будемо, що там уже далі. Так, все. Давайте зачиняємо. Ти таки стоїш тут? Ну будеш і охоронцем тоді. На дві ті, дві должності. Ось так от. Він стоїть. Все, все, на цьому закінчуємо. Дякую за увагу. Дякую за перегляд. Всім до скорої зустрічі, всім мирного неба. Так, обов'язково це. Так, що у нас тут? Всі задоволені, всі супер, зарплата мінус тридцять, нові стаканчики. Ну, отаке.